ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні колеги, продовжується повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну. На жаль, гинуть мирні люди, гинуть військові. Щодня проводяться обстріли населених пунктів України, тому за традицією пропоную вшанувати пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Дякую. Шановні колеги, проект порядку денного. Перші два питання, ті, які я вже вам сказав, стосовно внесення змін до проектно-кошторисної документації, ну, відповідно до програми, відповідної програми, оскільки будуть зміни у фінансових цифрах, їх треба також поставити до програми розвитку наших закладів охорони здоров'я. Два питання з розвитку цивільного захисту і технічне питання по е, програмі регулювання чисельності безпритульних тварин, і також питання про надання про утворення комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб. Ну і відповідно два питання фінансів – це те, що буде проголосовано в змінах до програми розвитку наших медичних закладів, і друге, де є деякі пропозиції термінові в кінці року для перекидки місцевих ресурсів фінансів, для того, щоб перекинути лишки, де є вони, їх небагато, але є, і навпаки, дати туди треба закрити питання енергоносіїв або інші актуальні на сьогодні в кінці року питання. Восьме питання різне, будь ласка, якщо в когось будуть запитання, звернення, зауваження, в восьмому можете звернутися. Пропозиції, зауваження, заперечення стосовно проекту порядку денного є? Немає, тоді ставлю на голосування порядок денний. За шістнадцять рішення прийнято голосно. Дякую, колеги. Дозвольте на початку нашого сьогоднішнього засідання привітати наших колег-депутатів, які в міжсесійний період відзначали свої дні народження. двадцять сьомого листопада дев'ятнадцятиріччя своє відзначив Леонід Федорович Лутіков. Ми його щиро всім вітаємо. Міцного здоров'я, Леонід Федорович, саме головне.
Дякую, але я хотів сказати, що при Брежнєві я краще себе почував.
Даже при Ющенку було трохи краще, да, якщо? Саме головне, дякую за те, що ваша донька там.
І син.
Хвилюємося, і син, хвилюємося так само, переживаємо, як і ви, мабуть, батьки. Тому бажаю вам, щоб до наступного вашого дня народження ювілейного вони були вдома і вітали вас вже.
Так, думаю, що.
Це саме головне, чого вам бажаю. Також вчора свій день народження відзначав Ігор Олександрович Ревенко. Ми щиро вітаємо з днем народження. Здоров'я, успіхів і всього самого, самого найкращого. Колеги, по розгляду питань. Якщо немає заперечень, зауважень, тоді йдемо по порядку денному. Так, будь ласка, Тетяна Петрівна.
Шановні депутати, прошу вас затвердити проектну кошторисну документацію на робочий проект по реконструкції нашої лікарні. двадцять четвертого листопада ліцензованою експертною організацією видано позитивний експертний звіт по е, щодо розгляду кошторисної частини проектної документації за даним проєктом. Фактично е, не змінилася загальна вартість об'єкту і складає сімдесят сім мільйонів сімсот вісім тисяч двісті двадцять п'ять гривень, в тому числі будівельні роботи п'ятдесят один і чотири десятих мільйони, устаткування залишок сім і сім десятих мільйона, інші витрати вісім з половиною мільйонів і П Д В майже десять мільйонів. Прошу затвердити.
Колеги, будь ласка, запитання.
Нема.
Немає.
А хто буде фінансувати після Нового року?
Після нового року в якій частині? Там, де проектно-кошторисно і там, де кошти проекту, то це кошти, які є перехідними з проекту, а там, де за цей час, скажімо так, додалися роботи або збільшилася вартість робіт, то згідно угоди це мають бути кошти наші. На сьогоднішній день, ну так, не забігаючи вперед, я думаю, що ми пожертвуємо певним обладнанням, яке потім придбаємо за власні кошти спільно з лікарнею. Зараз над цим працюємо. Але е, три проекти в цій хвилі у нас було по області. Ми, Олександрія, Новомиргород, відсоток виконання у нас найвищий. Але всі три будуть собі на наступний рік, ніде не встигли виконати ці роботи. Ну, в силу певних обставин. По-перше, дуже забюрократизована процедура. Спочатку роботи, потім прийомка, потім технагляд, потім погодження в одному міністерстві, в другому. Я ж тільки потім кошти у підприємців.
Ну, всі гроші дають.
Да, підприємець каже, я ж не куплю матеріали за свої, буду вам робити. Ну, одним словом, це дуже такий, ну, непростий процес. Проте, в принципі, якщо дасть Бог, ми, в принципі, закінчимо, ну, я вам так скажу, обладнання вже монтується всередині, те, що має бути, функціональність приміщення буде мати дуже високий відсоток. От, ну, а вже там залишаться косметичні роботи по весні, ну, теж дрібниці. Десь приблизно так. Ну і так само з весни ми маємо завершити цей проект, тому що далі піде проект по будівництву третинки станції швидкої медичної допомоги. Я мав недавно розмову з головою облради. Вони планують десь туди ближче кінець квітня, травень, ну, планують, там, як Бог дасть, стартувати з будівництвом, тому бажано, щоб у нас не було два будівельні майданчики на одному місці, щоб це ми закінчили, проект той почався. Якщо так і складеться, то я думаю, що в принципі за рік наступний функціональність нашої лікарні має значно зрости.
А
Ну, де дуже. Але, ну, понятно, що е, по договорам міжнародний е, е, Європейський інвестиційний банк, він не фінансує додаткові роботи, все, що виникло після затвердження проекту, вони вже не фінансують. Тобто, якщо ми сьогодні, ну, дивіться, проект ми малювали два роки назад і ставили ка те ціну, наприклад, два мільйони. Сьогодні через два роки яка ціна ка те? Ну, звичайно, більше.
Три, може три.
Звичайно, більше. І європейці кажуть, вибачте, це ваші проблеми.
Вже більше?
Вони не винні, що по нашому законодавству у нас така довга бюрократична історія, і тому певні товари, роботи і послуги підростають. Так само, як питання з електроенергією. На той час, коли стартували, це була одна історія, сьогодні це вже одинадцять там, з копійками і тому подібне. Тому ці всі додаткові витрати, ну, на жаль, ляжуть на наш рахунок, але, але всі нам співчувають, всі за нас хвилюються, тому маємо рухатися вперед.
Якби ще й гроші давали.
Е, ні, поки тільки сфотографуватися. Гроші дає тільки міська рада поки і Європейський інвестиційний банк. Поки так.
Своє.
Тому, тому.
Глибоко собі.
Е, ще питання, будь ласка. Немає. Друзі, прошу затвердити. Проект державна експертиза пройшла. Е, я думаю, що маємо підтримати, рухатися далі. Дякую за шістнадцять рішень прийнято одноголосно. Я вам більше то скажу, на нашому новому обладнанні вже почали і працювати, тому я думаю, що все буде.
Ем, Шановні депутати, м, наступний проект рішення про внесення змін до заходів програми розвитку і підтримки комунальних закладів охорони здоров'я. Внаслідок м, економії, яка виникла під час проведення е, закупівельних процедур, було зекономлено на роботах по блискавкозахисту сто п'ятдесят п'ять тисяч п'ятсот одна гривня. Е, Внаслідок цього лікарня просить все ж таки збільшити, залишити ці кошти в їхньому розпорядженні і не, відповідно перерозподілити.
Ну, Тетяна Петрівна, я перепрошую, не лікарня просить, у нас була домовленість. Ми виділили з вами кошти на роботи, які Де Ес Ен Ес вважає першочерговим по блискавковідведенню і так далі. Ну, е, хто може не знає, знає, що є завжди план до двору, скільки ми повинні потратити на Де Ес Ен Ес. Е, от е, ми ніколи там, ну, якби не хотіли фінансувати щось таке, що не, але перезарядити вогнегасники потрібно, так? Ну, хочеш ти, точно хочеш. На такому величезному приміщенні, таке велике приміщення, як лікарня, треба поставити блискавководи. Ну, це розумно, це логічно. Тим паче, там скільки обладнання всякого дорогого зараз, що ну, ну треба робити. Тому ми виділили кошти, вони провели тендер і зекономили сто п'ятдесят п'ять тисяч. Ну, я думаю, що ці кошти варто би дати їм на розвиток. Але на наші захищені статті, які ми маємо забезпечити. От зараз ми домовилися з головним лікарем, що ми дамо на нові радіатори на нові сучасні батареї опалення, які, а, набагато ефективніші, б, які мають зовнішній естетичний вигляд зовсім інший. Ну і саме головне, ми міняємо їх там, де вже просто фактично немає сенсу чистити, вони ржаві, воно все забите, ці чугунки старі. Тому є пропозиція дати їм далі на регістри. У нас, я не знаю, відсотком трохи більше половини, казав Петро Васильович, замінено.
Да.
Треба рухатися далі до завершення, щоб воно було естетично і тепло, функціонально. І, скажімо, і система. Ви ж розумієте, що чим більше сучасних батарей з меншим, з меншою кількістю води, але з більшою площею обігріву, тим менша потужність на котли, тим більша економія пального. Воно одне на одне. Є пропозиція ці сто п'ятдесят п'ять тисяч не забирати назад, а дати дозвіл лікарні швиденько провести тендер, придбати батареї і поступово їх замінювати.
Чотири, чотири стерилізатора.
Ну, чотири стерилізатори, да.
Да, це дасть можна вісімдесят одну тисячу вони просять на придбання батарей е, і сімдесят чотири п'ятсот на придбання е, ще чотирьох стерилізаторів для забезпечення роботи лікарні.
Ну, я би дав би на батареї. На стерилізатори я знаю.
Ну, стерилізатори це теж е, життєво важливо.
Вони знають, де взяти на стерилізатори.
Е, Також Центр первинної медико-санітарної е, допомоги е, планує зекономити на інших енергоносіях близько тридцяти тисяч гривень і просить їх перерозподілити на медикаменти і матеріали е, саме для придбання вакцини проти грипу. Прошу підтримати.
Колеги, питання? Немає. Прошу внести зміни до програми підтримки наших закладів охорони здоров'я, розподіливши кошти на ті розвиткові, на мою думку, проекти, які сьогодні, ну і плюс ліки, які сьогодні Тетяна Петрівна пропонує. Будь ласка. За шістнадцять рішення прийнято. Дякую, дякую, Тетяна Петрівна.
Дякую.
Але я би поспілкувався з лікарнею, тому що стерилізатори – це товари медичного призначення, і Петро Васильович знає, де їх придбавати. А от за опалення систему відповідаємо ми. Все, що ми не додамо сьогодні, ми будемо додавати завтра. А завтра, а завтра може не бути.
Ну, ще небагато.
Ну, поспілкуйтесь. Артем Юрійович, будь ласка, розвиток удосконалення програми захисту цивільного захисту на дві тисячі двадцять восьмий. Тільки прошу, будь ласка, не спиною до депутатів.
Шановні депутати, проект рішення двадцять два десять про внесення змін до програми фінансування заходів розвитку і удосконалення цивільного захисту на вісімнадцять двадцять восьмий роки. Даним рішенням пропонується внести зміни в фінансовий додаток, а саме перерозподілити сто тисяч гривень із розділу проведення фонду захисних споруд цивільного захисту на е, забезпечення оперативного та швидкого реагування четвертого державного пожежного рятувального загону Головного управління Д С Н С на двадцять п'ятий рік сто тисяч гривень.
Колеги, питання, будь ласка, до Артема Юрійовича. Немає? Тоді є пропозиція внести зміни до програми розвитку удосконалення, продовживши її до двадцять восьмого року. Будь ласка.
За шістнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне, наступне розгляд клопотання, будь ласка, Артем Юрійович.
Е, двадцять два одинадцять проект рішення про затвердження міської програми регулювання чисельності безпритульних тварин населених пунктів громади на двадцять шостий двадцять восьмий роки. Е, Було внесені зміни в положення, е, додані там певні заходи, які ми зможемо фінансувати, крім е, вакцин, кормів, там додані ще певне обладнання і е, зміни в фінансовий додаток на двадцять шостий, двадцять сьомий, двадцять восьмий рік по сто п'ятдесят тисяч, загальною сумою чотириста п'ятдесят тисяч гривень і продовження строку до двадцять восьмого року.
Колеги, запитання, будь ласка. Програма регулювання чисельності тварин, які в нас в тому числі допомога вдячній лапі, є пропозиція продовжити. Прошу визначитися. За шістнадцять рішення прийнято одноголосно. Дякую, колеги. Про утворення комісії з розгляду питань щодо надання допомоги В П О. Будь ласка, Людмила Віталіївна Білокос, заступниця міського голови.
Шановні депутати,
Заступниця чи заступникиня? Я вже не знаю.
ну, я заступниця, кажу, ну, взагалі кажуть заступники.
Я теж таке чув.
Да. На ваш розгляд питання про утворення комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасові, на тимчасово окупованій території. Це комісія, яка буде розглядати наявність документів, підтверджувальні документи і все щодо внутрішньо переміщених осіб. І проте тут чітко внесені категорії – це ветерани війни і люди з інвалідністю, отриманої, ну, внаслідок війни також. Дана комісія сьогодні пропонується затвердити положення про дану комісію. Після цього персональний склад і вже повноваження будете знову таки затверджувати на сесії. Те, щоб наші внутрішньо переміщені особи, ветерани і, і ветерани з інвалідністю мали змогу вже тут, а не на своїх територіях, отримати житло. Це субвенційні будуть кошти, так як ми ну, от, і своїм учасникам бойових дій, да, по цим категоріям.
Трошки інший порядок, так?
Да. Але порядок інший, ну, але принцип той самий.
І там же в складі мають бути представники громадськості і тут.
Ну, там це, це там ми комісію затверджуємо до дев'яти осіб, з них будемо в п'ятиденний строк висвітлювати на сайті. Представники громадськості мають подати в цю комісію свої кандидатури, потім, сформувавши комісію, винесемо на ваш розгляд. Прошу проголосувати і підтримати.
Питання ще? Немає? Якщо питань немає, прошу затвердити.
За шістнадцять, дякую. Колеги, наступні у нас два питання це якраз фінанси. Підводимо підсумки того, що наголосували, і дивимося там пропозиції невеликі, які пропонуються.
Так, перше питання внесення змін до програми реформування.
Житлово-комунальне господарство.
Е, Пропоную перерозподілити фінансову підтримку ка пе «Водокомунгосп» е, з техобслуговування техніки екскаватор-навантажувач на придбання матеріалів для ремонту водомереж. Ну і внести зміни до додатку.
Будь ласка, питання немає? Прошу проголосувати. За п'ятнадцять, хто у нас? Юрій Вікторович не проголосував.
Та що я жму, жму.
Ну, що, кількість голосів достатньо, рішення прийнято. Дякую, рухаємося далі.
Наступне внесення змін до бюджету. Ті, що були озвучені по програмах, я озвучувати не буду, але
Сергій Олександрович, замітив? Може, тепер нього не нажметься.
Ні, там водокомун.
Тож, мабуть, я багато виступав проти.
То на водоканал.
е, пропоную десять тисяч
Там водокомунгосп.
перерозподілити на, для оплати послуг з виготовлення технічної документації та внесення е, даних до е, бази для оформлення приміщення як безхазяйного майна. І е, перерозподілити сто п'ятдесят тисяч гривень на е, з продуктів харчування закладів е, загальної, е, загальноосвітніх навчальних закладів на заклади е, дошкільної освіти. У зв'язку з тим, що там виникла економія по загальноосвітніх закладах, а у дошкільній освіті недостатньо коштів.
Петро, так простіше кажіть, в школах економія на дитсадочки не вистачає. Загальноосвітні, не загальноосвітні.
Так,
Зараз цю реформу наробили, я вже сам себе боюся з вашими закладами.
перерозподілити кошти в сумі двадцять сім сто з поточних на капітальні видатки для придбання довгострокового предметів матеріалів довгострокового використання. Так. По центру соціальних послуг також перерозподіляють і триста п'ятдесят гривень, і десять тисяч зекономлені і по електроенергії, і по інших поточних видатках на придбання предметів, матеріалів, обладнання для того, щоб забезпечити до кінця року свої видатки. Із, по, по ветеранському центру в сумі дві тисячі сто сім перерозподілити із заробітної плати на нарахування заробітної плати в зв'язку з лікарняними, з оплати відрядження перерозподілити на предмети обладнання, е, інвентар і оплату послуг. І з інших енергоносіїв, тобто з придбання вугілля зекономлені, на оплату електроенергії, яка необхідна для того, щоб е, забезпечити оплату до кінця року. двісті тисяч е, перерозподілити із е, м, коштів, передбачених на капітальний ремонт е, даху по міському ба- палацу культури «Ювілейний», на надання е, матеріальної підтримки е, військовослужбовцям в зв'язку з необхідністю таких фінансів.
Колеги, до двохсот тисяч у нас не вистачає. Це та програма, де десять тисяч на поранення, де на лікування. Ми там, пам'ятаєте, індивідуально ми робили рішення, коли ветерану війни давали на підйомник двадцять п'ять тисяч.
двадцять п'ять тисяч на поховання.
Ми, ну і число ветеранів, ой, п'ятдесят, перепрошую, число ветеранів збільшується, на жаль. І в останній випадок, от у нас взагалі нонсенс, ну, я не розповідав вам, дзвонить дружина, перекинули хлопцям на запорозький напрямок, шість днів просиділи без зв'язку, треба терміново Starlink. Вранці їду в Кропивницький, купуємо Starlink за наші гроші працівників міськради. Набираю, кажу, Starlink готовий, кидайте адресу, зараз переїду тут сто метрів до нової пошти, буду відправляти. Кидаю адресу, їдемо, вона щаслива, все довольно. Приїжджаю на нову пошту, відкриваю телефон, ну, щоб ж подивитися її цю адресу, яку вона скинула, куди відправляти. Питання, ви вже відправили? Пишу ні, не відправляй. Набираю, вся в сльозах, що таке, став на міну, відірвало ногу. Максим Петляк, от щас там лежить Starlink, ну, вирішили, що ми передамо на ту ж бригаду, тим же ж нашим хлопцям там. Да. Ну і плюс, не знаю, знаєте, ви не знаєте, у нас зараз, на жаль, нашу, наше Т Р О переводять на запорізький напрямок. Там трохи друга історія, це не Херсонщина, там немає річки Дніпро і так далі, тому звернень побільшало. І ну, ми маємо цю програму дофінансувати. В будь-якому випадку буде соціально несправедливо, що той, хто отримав поранення в жовтні, отримає кошти, а в грудні не хватить. Тому двісті тисяч забираємо з ремонту покрівлі. Ми не встигнемо зробити капітальний ремонт покрівлі. Вірніше не так, ми категорично проти робити ремонт покрівлі е- через проект уже зараз, в цей період, в цей час. Ну, немає сенсу. Тому передаємо хлопцям, треба підтримувати, бо, бо.
І п'ятнадцять тисяч по фінансовому управлінню з предметів матеріалів на нарахування на заробітну плату в зв'язку з лікарняними. У мене все по змінам до бюджету.
Я думаю, що таких змін будуть ще і на наступну сесію, тому що всі,
Я також думаю, перераховую зараз.
всі, да, всі розпорядники коштів нижчих рівнів зараз вираховують кожну копійку. Якщо раніше попередні роки у нас вистачало на все, то зараз знімають з відряджень, закривають там енергоносії, знімають із зарплати, бо були лікарняні, ставлять на податки. Ну, така ситуація, що маємо підтримати. Запитання до Антоніни Петрівни. Прошу проголосувати.
За шістнадцять рішення прийнято. Дякую. Колеги, порядок денний з них питань вичерпано. Питання різне, будь ласка. Якщо є. Якщо немає, я щиро дякую всім, хто знайшов час і можливість сьогодні бути тут. дев'ятнадцятого числа ми з вами запланували бюджетну сесію. Я дуже сподіваюся, що не дивлячись ні на, ні на які там події в державі, державний бюджет буде прийнято, ми встигнемо ну, розглянути. Бо на сьогоднішній день поки що державний бюджет ще не прийнятий, хоча мав розглядатися першого або другого грудня. Я дуже сподіваюся, що, що він буде прийнятий. Ну, справа в тому, що завтра буду точно знати, завтра будемо зустрічатися з Радою Європи, з нардепами в Києві. Буду знати вже точно, яка там ситуація історії. Ну, нібито те, що на сьогодні, я буквально вчора задавав питання, то є голоса під бюджет, нібито бюджет там, ну, має бути все, все добре. Ви ж розумієте, що якщо державний не буде прийнятий, то і ми не зможемо прийняти свій, тому що не буде основних показників. Тому така історія. Але, але бюджетний кодекс нам дає шанс, ну, не вірніше, нас зобов'язує до двадцять п'ятого грудня його прийняти. Тому є пропозиція, точніше, є сподівання, що депутат нардеп розглянуть його вчасно, і ми з вами тоді дев'ятнадцятого його теж затвердимо. Дякую всім за роботу сьогодні і оголошую позачергову вісімдесят дев'яту сесію восьмого закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запанують у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую.